Яскраві й талановиті, артистичні та працьовиті – це гуртківці ПАДІЮНу на великій сцені у традиційному новорічному концерті. Своєрідне завершення зимових свят і початок нового року у палаці завжди відзначають феєрично. До події готуються заздалегідь.
Ми готувалися дуже довго, місяць, це праця, це велика праця. Мали кожен день репетиції по 2-3 години. Виходити на сцену, чекати, бути співаком – це не дуже легко.
Ні пандемія, ні навіть війна не зупинила вихованців ПАДІЮНу. Діти, попри складні умови, продовжують займатися улюбленою справою і обожнюють виступати.
Я дуже люблю сцену, для мене це дуже великий ривок.
І я з самого дитинства беру участь у концертах, тому для мене кожний раз це задоволення, це проживання певної історії на сцені і, звичайно, це віддача емоцій глядачам і сприймання їх.
Хтось перед концертом хвилюється, а хтось уже вміє вгамувати свій неспокій.
Ми взагалі не хвилюємося.
Ми взагалі не хвилюємося, тому що, знаєте, це все-таки дует, і ми одне одного підтримуємо.
Доповнюємо, ми не боїмося сцени, можна так казати.
Так.
Коли виходжу, да, в мене є хвилювання, тому що багато людей, коли людей немає, то я не хвилююся. А коли люди є, то я хвилююся.
Вміти триматися на сцені – основне завдання кожного артиста. Ведучі теж мають свої секрети.
Потрібно відволіктись від думок про сцену, про те, що там багато людей, можливо, зосередитись на комусь, хто є в залі, хто тебе заспокоює. Звичайно, дихати глибоко.
Очікують святкового настрою від концерту і глядачі.
Це, по-перше, розвиває культурне життя суспільства, також досить цікаво було б подивитися і в такі часи, коли в когось виключають світло, прийти в якесь приміщення, подивитися такі концерти.
Артисти обіцяють, що буде незабутньо.
Має бути дуже класно, дуже атмосферно, багато глядачів.
Так, і ми вам обіцяємо, що нудьгувати точно не прийдеться.
Цим концертом ми хочемо показати тих діток, які готувалися майже цілий рік до зимових свят, але в зв'язку з тим, що у нас то вимикають світло, то була пандемія, то було ще щось, то ми не могли показати ці номери. Ці номери є одними з кращих, а дітки є не наймолодшими, які виступають. Я думаю, що всім сподобається. Я думаю, що цей концерт буде таким показовим, феєричним, гарним зимовим проведенням часу.
Репертуар концерту святковий та патріотичний.
Сьогодні ми виконуємо перший наш дует.
Пісня називається «Лелеки». Ось.
Вона символізує ніжність, свободу, патріотичність нашої рідної неньки України.
Саме це слово «лелеки» асоціюється з такою вільністю, ніжністю і незалежністю нашої нації, нашої України.
Загубилася весна серед сліз своїх бурхливих, в них тонули небеса, у мелодіях тужливих, десь далеко за вікном, білі птахи пролітали, поверталися додому, та країну не впізнали.
Юні вокалісти, танцюристи, гімнасти та актори народних художніх колективів, продюсерський центр ПАДІЮНу, ансамблю танцю, танцювальна корпорація друзів, студії сучасного танцю «Бліц», зразкового художнього колективу «Райдуга» та художньої гімнастики подарували глядачам святковий настрій і зуміли створити справжню казкову феєрію зими.
Так лагідно і не пускай.